はい、こんにちは。
Привіт! Сьогоднішня серія про лінійку засобів від Tamiya.
今 日はですね、タミヤ のメイクアップ剤シリーズの中から、プラ モデルを作るために 一番まず欠かせないものですね。
А саме про найнеобхідніше для виготовлення пластикової моделі. Сьогодні я би хотів дещо пояснити про клеї.
こ ちらにある接着剤。こちらについて、説明をしていき たい と思います。
Окрім клеїв для пластмас, існують також клеї для кріплення фототравлених деталей та інших матеріалів.
接 着剤といって もですね、プラスチック用の接 着剤、例えばエッチングパー ツとかその他の 素材をつける ため の瞬 間接着剤であるとか、ボンド系のもの、こういったいろんな種類があります。
А також існують такі речі, як, до прикладу, бонд. Мені часто ставлять питання, що, де і коли використовувати.
何 をどこにどう使うんだ、そういうご 質問を受ける ことが結構多いん です。
І саме тому сьогодні я хотів би пояснити про це доволі докладно.
今 日は その辺について詳しく解説していきたいと思います。ま ず はこちら、タミヤセメント。
Те, що ви зараз бачите, це клей Tamiya з квадратною пляшечкою.
こちらは要はプラス チックをつけ るための接着剤ですね。
Це клей для кріплення пластику.
で、こちらは見ての通り、ち ょっと中が泥っぽい瓶に入っています。
Всередині доволі каламутна речовина. Застосовуйте це до деталей, вирівнявши їх між собою, і ви зможете міцно їх скріпити разом.
こ れをこうパーツに 塗 って、こ うパー ツを合わせ るこ とでしっか りと接着することができる。まあ こ ちら小瓶 のタイ プですね。
А ось це клей Tamiya у шестигранній пляшечці.
そんなに僕はたくさん使わ ないよという方で、中身は同じです。
Він створений для тих, хто не використовує його багато.
ただ 瓶の容量がね、ちょっ と 違うタイプな んかも。
Є такий же тип з таким же вмістом, але з меншою місткістю.
私なんかも最近一番多用しているタイプは流し込みタイプ。
Особисто я найбільше використовую ультрарідкий клей Tamiya.
これ は見ての通り中 がこうお 水のようにサラサラとしてます。
Він рідкий, як вода. Він найкраще працює, коли ми складаємо деталі разом і трохи промазуємо там.
こう 部品を合 わせておい て、そこに ちょんと塗ると、毛 細 管現象ですね。
Таким чином клей буде надходити за допомогою капілярної дії.
お水 がターッと流れていく現 象を利用して接着剤が流れ込んできます。よく あるんですけど、接 着 剤がはみ出して パーツが汚れてしまったり、そういうのをほとんど防 げます。
Часто таке буває, що клей виступає і деталі забруднюються. Але саме такий тип, якщо його використовувати таким же чином, як і попередні наші варіанти, дуже швидко висихає і запобігає цьому.
同 じように流し込みでさらに 速 乾タイプ、より 乾燥が早いタイプですね。こ ちらもあります。接着 剤の 匂いが苦手 という方が 結構いらっしゃる。
Деяким людям не подобається запах клею, саме тому ми рекомендуємо їм використовувати клей від Tamiya з запахом цитрусу.
そういう 方におすすめなのが こち らのリモネ ン系セメント、タミヤリモネンセメントですね。こ ちらはですね、いい匂い、オレンジの カルピス系の 匂いがします。
Цей варіант пахне апельсиновим цитрусом, не має дратівливого запаху, тому ви можете сміливо використовувати його, навіть якщо хочете навчити моделізму свою дитину.
で、刺激の臭 がないので、例え ば小さいお子 さんにプラモデルを作らせたいなん て時にも 安心して 使えます。
Міцність його зчеплення така сама, як і у звичайного типу.
接着 力はこちらの通常 のタイプと変わりません。
Також існує варіант клею від Tamiya з запахом цитрусу, але вже в ультратекучому варіанті.
同 じリモネンでも やはりこ う使いやすい流 し込みタイプもあります。同じプ ラスチックで もですね、ちょっと変 わったABS。
Також існує варіант клею для кріплення і інших деталей, хоча він може застосовуватись і з тим самим пластиком.
こちらの素材をつける ための接着剤なんかも出ています。
Він називається клей Tamiya ABS.
ちなみにこちらの ABS を 接着するときにですね、こ ちらの流し 込み タイプです。
До речі, ультратекучий тип можна також використовувати і для склеювання ABS, але будьте обережні, швидке висихання цього типу клею мало підходить для адгезії ABS.
こちらもですね、使えます。ABS の 接着剤。た だしですね、気をつけてください。こ の速乾タイプの 方は ABS に向きません ので、使えるのはこちらの 通常の流し込み タイプ。
Так що, як висновок, для склеювання ABS також можна використовувати і наші звичайні клеї, але треба бути з цим уважним і запам'ятати цю інформацію.
こちら がABS の素材に、同 じように使えます。覚えておくといいと思い ます。
Але все ж найчастіше використовуються для цього саме моментальні клеї.
結構最近使用 用 途が多いのが瞬間 接着剤です。
Останні наші продукти мають підвищену адгезію до різнорідних матеріалів, таких як металеві частини та фототравлені частини.
最近 のキットは金属パーツ、エッチング パーツとかですね、そういう異 種素材同 士の接着が 結構増えてます。そういったものをプラスチックと接着するために、瞬間接着剤なんです。
Найкраще для приклеювання до пластику металевих елементів підходить наш миттєвий клей Tamiya з типом швидкого затвердівання.
こ れはタミヤ さ んの接着剤なんですけども、このボタンをワ ン プッシュすると 必要な量 だけ がちゃんと出るよう になってるんですね。
Найцікавіше, що якщо натиснути на цю кнопку лише один раз, то вийде якраз необхідна кількість матеріалу.
瞬間接着剤は つけすぎ厳禁。
Не наносьте занадто багато моментального клею, ви даєте невелику кількість одним натисканням.
ほん のちょっとワンプッシ ュして出した量をくっつけてグッとパーツの 表 面で伸ばしてやるとしっかりつく。
Якщо розтягнути його по поверхні деталі, то вона міцно прилипне.
同じ瞬間 接着剤でも ですね、名前が瞬間接着剤です。
Ну і також миттєвий клей, як випливає з назви, прилипає миттєво.
ですからその名の通り、ほとんど瞬間、パッとくっついちゃう。
Насправді іноді це проблема, особливо якщо деталі неправильно розташовані або склеєні під неправильним кутом.
そ れはちょっと 困る。例え ばパーツの位置が ず れちゃったりとか、斜め についちゃうと 困っちゃう時もある。
Саме для таких ситуацій буде корисний наш наступний продукт. Це суперклей від Tamiya желеподібного типу.
そうい う時に便利なのはこちらの ゼリータイプ。
Справа у тому, що звичайні миттєві клеї – це тип, який гладко розтікається по всій поверхні, а цей желеподібний, тому він залишається на місці.
これは普通の瞬 間接着 剤がサラサラ に流れているタ イプなんですけど、これは本当に ゼリ ーで ポ ンと止 まってくれる。
І після склеювання залишається достатньо часу для застигання.
そ してつけた後に、幾分 固まるまで時間 的に余裕があり ます。
Тим часом ви можете відкоригувати положення деталей відносно один одного.
何秒。その間に例えばパーツの位置修正であるとか、取り 付けた場所の 修正 ができる。
Отже, у кого не виходить приклеїти деталі за один раз, ми рекомендуємо саме цей желейний тип.
ですから、ちょっ と自分は パーツがうまくつけられないよなんて方にはゼリー状をお勧めします。
Далі у нас іде миттєвий клей від Tamiya високоміцного типу.
続 きまして、こち らの高強度タイプ。こちら は名前の通りです。
Як випливає з назви, він буде корисний там, де до деталей прикладається доволі велика сила.
例えば、こう力がかか る部分や 重量がかかる。普 通の瞬間 接着剤では不 安だ なと思うようなと ころに使 って いただくと、より強度が増しますのでね、これを使っていただくと いいと思います。
Це буде корисно, якщо ви використовуєте його в місцях, де ви відчуваєте себе невпевнено зі звичайними миттєвими клеями. Склеювання тепер можливо з більшою міцністю.
瞬間接着剤は、一回 開 封してしま うとですね、なるべく 早く使い切っていた だく方がいいと思います。
Насправді, відкривши миттєвий клей один раз, краще буде використати його за найякоротший відрізок часу.
極端 な話、半年も1年 も開封した状態 で 置いておきます。
Оскільки, якщо ви не використаєте його протягом півроку чи року, він може затвердіти всередині або втратити міцність своєї адгезії.
中で固まってしま ったりすると 接着力がない。そういう時にですね、便利 な のはこちら、こういう小 分けしたタイプですね。
І саме у цьому разі вам буде корисний тип, який підрозділяється на 0,5 грама кожен.
こちらがあります。こう一個一個開か なくて、まあ、ある意味使い切りですね。
Це одноразовий тип, який можна використовувати окремо один за одним.
例えば一つ のキット を作るの に1 個使うかな、エッチングパーツを取り付けた、そ んな に たくさんは使 わないなこ れ だと、要は他の部分 は開封しないで済みます。
Використайте один, щоб зробити лише один набір. Відламайте його і використовуйте. Це буде дуже корисно, наприклад, якщо вам треба приклеїти лише невелику кількість фототравлених деталей.
常に新鮮な状態に。
Цей суперклей завжди свіжий, тому що вам не потрібно відкривати інші.
こういう も のを使っていただけると。
Я думаю, що дуже добре, що ми таке придумали.
これ何か というと、瞬 間接着 剤は結構ハケ代 わりとか継ぎ目消し に使う場 合がある。
А ось це миттєвий клей від Tamiya Easy Sanding. Моментальний клей, який можна використовувати замість шпаклівки або для затирання швів.
そういう時、瞬間接着 剤の特性として、固ま った後に かなり硬くなるんです。
Миттєві клеї мають властивість ставати дуже твердими після застигання. Іноді доходить до того, що ви навіть не зможете зішкрібти ось цей уже застивший клей абразивом, просто буде зішкрібатися пластик навколо нього, але не сам клей.
そ こ をヤス リ で削ってると、肝心の 瞬間接着剤が 削れない。周り のプラスチックが削れて しまうっていう、場 合もある。ところが、こ の イージーサン ディング、固ま った後、プラ スチックに ほぼ近 い硬さにしかならない。
Але з іншого боку, після застигання він майже такий самий твердий, як і пластик, тому його легко полірувати. Це буде дуже корисно, якщо клей виплив при склеюванні деталей і вам треба просто зрізати, зішліфувати ось цю частину, яка якби виступає.
ですか ら、研磨非 常に楽で、取り 付けた部 分 であるパーツの合わせ目な んか を削るの に非常に便利なんです。これもおすすめです。こちらがですね、塗 り 塗りタイプ。
А ось це у нас такий самий тип клею, але уже з пензликом.
こ ちら は こういうハケになって ま すので、ピンポイ ン トで塗ってあげる。
Оскільки він має такий аплікатор, ви можете наносити клей з високою точністю.
自分はなんかチューブだとドバッとつけちゃう怖さがある な なんて思う 方にはお すすめになりますよね。
Це рекомендовано для тих, хто боїться нанести занадто багато.
こちらの硬化促進剤なん で すけれども、瞬 間接着 剤と組み合わせて使うことで、より 早く パーツを固定 接着する ことができるんですね。
Наступна цікавинка – це у нас прискорювач затвердіння для миттєвого клею. Використовуючи його в поєднанні з моментальним клеєм, деталі можна швидко скріпити та склеїти.
片面に瞬 間接着剤、片 面 にこのハケですね、硬化促進剤を塗 っておいて、こ う組み合わせると、一瞬にしてパーツが固定できます。
На одну сторону нанесіть миттєвий клей, а на іншу – прискорювач затвердіння. У поєднанні деталей можна буде їх миттєво скріпити.
次 に ですね、こちら。
А ось це у нас епоксидний клей від Tamiya.
こ ちらはエポキシ 接着剤というのがあります。
Це дві хімічні речовини, які змішуються разом і твердіють за допомогою хімічної реакції.
こ れは 2 つの薬品を混ぜ合わせることで化学反応 が起きて、硬化して固 まる。
Для виготовлення діорами ви можете їх застосовувати для приклеювання різних матеріалів, наприклад дерева, але окрім пластику.
例えばジオラマを作って、プラ スチック以外の木とか、そういう 一種素 材を組み合わせて接着したいな、しっかりした強度を つけられる。
Якщо ви зберетеся їх поєднати, то ви отримаєте дуже твердий матеріал. Змішайте обидва типи клею, і він почне застигати приблизно через 5 хвилин.
2 種類の接着剤を混ぜ 合わせると、おおむね5 分で硬化します。
На відміну від моментального клею, він застигає далеко не одразу, тому ви можете скоригувати положення об'єктів.
瞬 間接着 剤のように こうすぐに固 ま ってしまわないで、あ る程度こう位置修正であるとか、そういうこともできますのでね、ジオラマの制作とかには このエ ポキシ系の接着剤なんかもおすすめです。
Тому епоксидний клей рекомендується використовувати для виготовлення діорам.
こちら、同じくジオラマとかで すね、ペーパーク ラフトと かそういうもの を作ったりするときにこ ちらクラフトボンドですね。
Для виготовлення паперових виробів або схожих на це є Tamiya Craft Bond. Він має зручну вузьку насадку.
こちらも意外と便利です。こう非常に細口ノズルになってますので、このまま 塗って、合わせてくっつけたり、そういうのに使えます。
Просто нанесіть його як є і склейте.
こちら、これが多用途 接 着剤クリ アと。
А ось це універсальний клей від Tamiya з прозорим ефектом.
例えば飛 行機のキャノ ピーであるとか、カーモ デルのクリアパーツですね。
Він використовується для плафонів літаків, прозорих деталей моделей, автомобілів тощо.
皆さん経験あ ると思うんで すけ ども、通常プラスチック用 の接着剤を使って白く塗ら し てちょっと 汚してしまった、そういう経験 あると思う。
Ох, я впевнений, ви всі це переживали. Коли особисто я використовував звичайний клей для прозорих деталей, він білів і ставав брудним, і що псувало зовнішній вигляд моделі.
そう いう時に多 用途接着 剤を使っていただ くと綺 麗につけて、これはプラスチックを まず溶かしません。
Тому у такому випадку ви можете використовувати саме багатоцільовий клей, щоб акуратно приклеїти ці деталі. Це ніколи не розплавить пластик.
それ ともう一つは、そ こが少しはみ出ても 接 着剤そのも のがクリア透明なので目立たないんですね。
Навіть якщо він трохи виступає, сам клей прозорий, тому його і не помітно.
ですか らこういうものを使っていただくと、クリア パーツの飛行機 なんかでも 弾頭なんか小さいパーツ多いんですけど、そういう固定にすごく威力を発揮します。
Він ефективний для фіксації невеликих прозорих деталей, таких як, до прикладу, ліхтарі на кінцях крил літаків. І так, якщо ви будете використовувати різні клеї за їх призначенням, я впевнений, що ми зможемо підвищити рівень виробництва пластикових моделей разом.
こういった感じで いろんな接着剤がですね、それぞれ の 用途とかどういう ものをくっつけるとかに応じて使い 分けていただくと、プラモデルのよりこうレベルアップができるね。
Обов'язково спробуйте ці товари та оберіть для себе підходящі.
皆さん ぜひ ちょっと使い分けてみてください。ではね、早速使っ てい き たいと思います。
Ось це у нас базовий клей від Tamiya.
こちら、ま ず一番ベ ースなの がタミヤセ メント。
А те, що ви бачите зараз, це предмет під назвою «Основа для квадратної пляшечки на 40 мл».
で ね、こちら、角瓶用ベースという商品なんですけど、こ れを こうはめ込んでい ただくと接着剤が倒れにくくなります。
Встановлюючи його сюди, ви запобігаєте падіння клею. Ця основа також має пази збоку, а тому, розставивши на столі пляшки однакового розміру, це запобіжить їх падінню.
こ のベースです ね、できればこう繋いで いけるんですね。です から机の上にいくつ かこういった接着剤 を含めて同じ大きさの瓶を並べたりするときにね、転倒防止になりますので、ぜひこの辺も使っていただければ。
У цього клею є ось така щіточка.
タミ ヤセ メントなんですが、こういった ハ ケがついてます。
Ну що ж, давайте тепер фактично склеїмо деталі.
こち らを使ってですね、実際にこのパーツを接着してみましょう。ちょっと瓶の縁でハケをこうしごいてですね、接着剤を 少し落とします。
Перед нанесенням потріть край пляшки щіткою, щоб видалити лишній матеріал.
そして 素早くこう 塗っていきます。
Тоді швидко наносьте.
あんまり時間を か け るとですね、乾い ちゃうと接着 剤 効か なくなりますんで、なるべく効率よくパーツを合わせて押さえます。
Пам'ятайте, що якщо чекати занадто довго, то він просто висохне і клей не подіє. І ось деталі ефективно скріплюються.
これでね、実際 パーツがくっついてます。
Затвердіння займає деякий час, тому потрібно дати йому трохи висохнути.
も ちろん 固まるまでにはちょっとお時間かかりますんでね、このまま乾燥させる必要があるんです。でですね、もう一つ、こ れを白瓶の 接 着剤を 使ってですね、裏技があるんです。
Насправді, скажу вам по секрету, є ще одна хитрість використання цього клею.
今、はみ出さない ようにしてくださいって 言ったんです。
Давайте з вами наважимося нанести трошки більше клею, ніж зазвичай.
こ れをですね、あえてちょっと多めに塗ります。
Цей метод можна використати на опуклих деталях, до прикладу, на цистернах.
例えば、飛行機 の背中 の部分であるとか、こういうパーツ、ミサイルとか増装タンクなんかでも使えるんですけど、あえてですね、接着剤をこういうふうにはみ出さ せる。
Дайте клею виступити та міцно затвердіти.
このままやはりしっかり と 固めます。
Клеї для пластмас розплавляють і склеюють пластмаси таким чином, що вони стають одним цілим.
プラス チック用の 接着 剤ってこのプ ラスチックを溶かしてくっつけるんですね。ですからはみ出させ ることでこの継ぎ 目をさ せてくれるんですね。
І прямо зараз, дозволячи шву стирчати, ви гарно склеїли деталь.
完全に 固まった後にこれ をまたペーパーを使ってサンデ ィングすることで 継ぎ目を うまく 消すことができる。
Але тепер ви можете дозволити собі його стерти. Після повного затвердіння можна уже стирати шви, до прикладу, абразивним папером.
パテとかを使わな くても継ぎ 目の処理がで きる裏技を、ありますんでね。
Цей прийом дозволяє обробити шви без використання шпаклівки. Будь ласка, спробуйте це.
試してみてください。
それでは ですね、今 度は流し込み接 着剤につい て説明をしていきます。
Тепер я проясню деякі деталі, які стосуються клею Tamiya з ультрарідким ефектом.
こういうように本当に お水みた いにサラサラなんですね。
Він рідкий, як вода.
こちらで、あとハケの方もですね、先ほどのスタンダードに比べると、ちょっと先が細くて 面相ですね。
Кінчик пензлика також тонший, ніж у попереднього клею.
これはどういうふうに使う かというと、例えばこ う いうパー ツを合わせ て使うんですけど、こちらのタイプの接着剤をこう塗っていくとですね、どうしても途中で乾いてしまう。
Такий варіант був би корисний для ось таких великих деталей, де звичайний клей висихає всередині. Коли пройшов деякий час, може виявитись, що деякі частини цих деталей просто не склеїлись, і саме в цей момент всю свою користь показує ультрарідкий клей.
塗 ってる途中に、よ し、つけるぞって言った 時に接着 剤が 乾いてしまう場 合がある。そう するとパー ツがくっつきません。ですから、そういう時に 流し込み接着剤は威力を発揮します。こう パーツを 合わせる。
Вирівняйте деталі, як я показую.
で、こ この部 分と、こ の 部 分が、接着面になる。
Ось бачите, ось ця і ця частина – це у нас буде такі клейкі поверхні. За допомогою краю пляшки трохи приберіть залишки клею.
接 着のハケの 部分でちょっ と接着 剤を落として、
Ну і звісно, ми його наносимо.
スッとこう塗り込んでいくんですね。そうすると、パー ツの隙 間に毛 細管 現象お水が流れ込ん でいく現象が起き ます。
Якщо ви це зробите, як я показав, то ця рідина потрапить у щілини між деталями через капілярну дію, і клей стече на тильну сторону.
それで接 着剤で奥 まで流れ 込 んでいく。それ を利用 してこう塗っ ていくんですね。
Мені варто бути дуже обережним, оскільки якщо я буду дуже міцно триматись тут, то клею буде важко розтікатись.
気を つけなきゃいけないのは、これ を ぎゅっと 押さえてしまうと、接着剤が流れ込みにくくなっちゃいます。なので、少しこう隙間を空けるぐらいにしておいて、スッと入 れていきます。
Залиште невеликий зазор і плавно залийте його. Насправді, в порівнянні з іншими клеями, він доволі швидко висихає, тому якщо його намазати та притиснути, можна відразу склеїти.
乾 燥が早いです。ですからね、スーッと入れて、ピッと押 さえてそうするとほら、もうくっついちゃう。
При роботі повинно виникати таке відчуття, ніби ви використовуєте щілину, щоб залити в неї плавно клей.
ですから、隙 間を利用して、その 隙間に接着剤を 流し込ん でいくという感覚ですね。
Таким чином, основне крило було акуратно склеєно.
当然、主翼が き れいにくっつきます。
Як ми вже зазначали, він доволі швидко висихає, тому навіть якщо при стисненні він трохи виліз, він не сильно оплавить пластик, можете за це не перейматись.
非常に 乾燥が 早いので、ちょ っとはみ出た ぐらいだと、パー ツの損害は そんなに気が し ません。ですから、後から軽くサンディングする だけで綺麗になる と思いますね。
Просто слегка відшліфуйте його після, і все буде красиво, можете знову ж таки не перейматись.
こ ういう大きい面積、あとはですね、もう一つ。例え ばこう いうフィギュアなんかもあるんですけど、小さ い方、この パイロットの フィギュアに首をつけるときなんかは、通常タイプだ とこう べちゃっとはみ 出て汚れてしまっ たり、せっかくの 繊細な構造が潰れてしまうので、パーツを合わ せ てちょんと こう塗っ てあげると、
Крім того, ми рекомендуємо застосовувати цей клей з дрібними деталями, такими як фігурки. Зі звичайним клеєм при приклеюванні голови до пілота воно буде вилізати і бруднити структуру пластику. Але у нашому випадку ми просто наносимо трохи клею і з'єднуємо деталі фігурки разом.
パ ー ツの はみ出し も汚れもない、そうい う便利な、流し込み 接着剤。
Проблем з цим не повинно виникати. Ну дійсно, спробуйте цей зручний тип клею, який залишає відчутно менше бруду на краях.
こちらを、ぜひ使ってみて
Я рекомендую. Тепер я покажу вам свої прийоми заливання клею.
はい、流 し込み接着剤なんですけど、こういったね、長物、こういうところで もこう流し 込むことでとても 威力を発揮するん ですけれ ども、ちょっと もう 一つ、ちょっとこれはね、私の裏技になるんですけども、接着面積が長いとですね、接着剤のハケがこういうふうに非常に細く、シャープ、これはこれですごく便利なんですけど、なかなかね、何度も何 度もつけな きゃいけなくなること がある。
Конкретно цей буде дуже ефективний для склеювання таких довгих деталей. Якщо область для склеювання довга, це нам дуже знадобиться. Згадуємо, що кінчик клею тонкий і гострий, саме тому, можливо, вам доведеться наносити клей більше одного разу.
そ れをね、ちょっ ともっと楽にできるようにするのはね、こ ちらです。
Саме тому, щоб мені було легше, наразі я буду використовувати ось цей більш великий пензлик замість пензля для клею.
まあ、面相筆 で すね。ちょっとした 面 相筆。こちらを 使って、これを接着剤のハケ代わりにします。で、この今速乾タイプなんですけど、こちらを使うと、接 着剤のハケより 含みが当然毛の 量 が多いので濃くなります。
Ви можете самі переконатись, що порівняно із щіткою, що входить у комплект, цей пензель має у собі більше клею.
それ をこういうふう にスーッと塗っていきます。
Ви можете проходити все і відразу, наносити все одразу, не наносячи клей знову і знову.
そうすると何度も何度 もつけなくて も一気 にい けますのでね。
Швидко висихаючий вид клею швидко, як і виходить із назви, висихає, навіть якщо трохи виступає.
こう いう形でス ーッとで、このタイプは先 ほども言いましたけれども、若 干は み出てもすぐに 乾 きます。
І саме через цю його особливість ви не сильно зіпсуєте поверхню пластику.
ですから、プラ の表面をそんなに荒らさず に済みます。
Ось бачите, ви можете одразу тримати деталі скріпленими і тільки після цього клеїти, а не як зазвичай ми робимо з попередніми нашими варіантами, які ми вже представили у цьому відео.
こういう感じで 一気に進む。これもね、覚えておく と便利なとこ ろで長物、例えば船の船 体の長いものの接着、こ ういった戦闘機や旅客機なんか飛行体の接着なんかに、ぜひ応用してみて。
Це дуже корисний прийом у моделізмі, який вам варто запам'ятати. Корпуси, винищувачі, фюзеляжі пасажирських літаків тощо. Спробуйте застосувати його для склеювання довгих деталей.
それではで すね、今度 は瞬間接着剤の使い 方についてご説明 します。
Далі я вам поясню, як використовувати моментальний клей. Поєднання деталей із фототравленням і пластикових моделей стало насправді мейнстрімом.
こういった最近 カーモデルとか 単線モデルもそうなんですけど も、エッチング パーツがどん どん主流 になっている。
Ви, напевно, вже знаєте, що такі деталі не можна склеювати клеями, призначеними для пластмас.
こういうパーツはですね、やっ ぱプラスチックの接着剤では接着できません。
Зараз я буду використовувати наш миттєвий клей.
そし て瞬間接 着剤で使うんですけれども、コツはですね、占領です。
Але існують і деякі особливості його застосування, які я вам зараз і розповім.
要 はベタベ タこう瞬間接着剤を塗るとですね、逆につ き ませんし、汚く なってしまうことがはみ出す。
Зараз я буду приклеювати ось цю вирізану частину моментальним клеєм.
瞬間接着剤でこの切り出したパーツをつけるんですけれども、こちらをまずこうちょっと切ってですね、一箇 所こう
Я позначаю місце майбутнього приклеювання. Воно повинно виглядати як невеличка крапелька.
つける感じですね。
Потім я розташую на ній деталь, перевіряючи правильність монтажного положення.
で、この上に一応、実際は正しい取り付 け位置とかもね、確認しながら やるんですけど、パーツ を置きます。
При щільному натисканні моментальний клей швидко розтікається під деталю і закріплюється.
クッと押さえます。
Але будьте обережні, будь ласка, щоб не нанести занадто багато моментального клею.
そうす ると、瞬間接着剤がパーツの 下でスッと伸びてですね、こういう形で固定されます。ですから、つけ すぎ注意ですね。
Ось і наш результат.
次にこちらの、ゼリータイプ ですね。
Далі дозвольте мені пояснити про миттєвий клей від Tamiya желеподібного типу, оскільки порівняно зі звичним типом для встановлення зв'язку потрібен час, легко виправити положення деталей.
こ ちらの瞬 間 接着剤についてご説明 しましょう。先ほど もちょっとご説 明し た通りですね、普 通のタイプに比べて、こち らですね、接着に時間がかかる。です からパーツの位置修正とかも しやすいっていうのもあるし、もう一つ、こういったですね、エッチングパーツであり がちなんですけど、カーモデルのラジエーターグリルなんか使う、これメッシュタイプのパーツですね。
Далі ми розглянемо, як його використовувати з деталями решітчастого типу, які використовуються в решітках радіатора, моделей автомобілів тощо. Звичайний миттєвий клей сильно виступає, відповідно гострі сітки можуть просто заритися та зіпсуватися.
瞬間接着剤がはみ出して、せっか くのこのシャー プなメッシュが埋もれてしまうことがあるんですね。
Для запобігання подібним випадкам зручно використовувати саме желейний тип.
そういうのを防 ぐために、ゼリー 状を使うと便利。まずね、ちょっと失敗例。
Давайте для початку спробуємо невдалий приклад.
通常タ イプをドバッと入れてですね、この メッシュパーツを乗せてしまうとですね、
Наносимо звичайний миттєвий клей. Якщо ми зараз просто покладемо цю решітку на миттєвий клей, як ви можете побачити, миттєвий клей стікає в сітку і накопичується, фототравлені частини будуть зіпсовані.
瞬 間接着 剤がメッシュ の 間に流れ込ん でて、全部埋ま ってしまうんですね。こうなってしまうとせ っかくのエッチングパーツが台無しになってしまいます。そこでゼリー状タイ プを使う とこういう失敗を防げます。
Використання желейного типу може запобігти таким казусам.
こうプラ板 かなんかにゼリー状タイプを ちょっと出します。
Помістіть трохи у поліетиленовий пакет, потім за допомогою тонкого предмету, наприклад зубочистки, нанесіть моментальний клей.
そ して爪楊枝みたいな先端のこ う細いもの で瞬間接着、ゼ リー状の 瞬間接着剤を ちょっと塗 っておきます。
Оскільки це желейний тип, він не поширюється так швидко, як звичайний.
これは通常タイプみたいにさーっと伸びません。ゼリー状タイプですからね。で、ここにエッチングパーツを乗せてあげると、
А коли ви вже встановите фототравлені деталі, як видно з попереднього прикладу, цей казус не повториться.
下の 先の失 敗例 と比べてみ て分かる ように広がらないんですね。ですからピ ンポイントで止められ ます。
Можлива точкова адгезія. Як ви можете побачити, порівнявши приклад з бою нижче, він не поширюється на наш новий приклад.
ですから接着剤 のはみ 出しで このエッチングの目 が埋まることを 防 げるんで、ぜひね、こういう使い方を、ゼリー状タイプでしてあげる。
Наш новий приклад є чітким. Тому спробуйте клеїти желейним типом.
こちらは高 強 度タイプ の瞬間接 着剤ですね。
Це моментальний клей від Tamiya з ефектом високої міцності.
ちょっ と重量がかかるようなと ころをしっかり つけたい時な んかに使うと便利です。
Його зручно використовувати, коли потрібно міцно закріпити вагу.
例えばこちらの、戦車のキット、これ、ダイキャス ト シャシーですね。
Наприклад, цей танковий комплект є литим під тиском шасі, а деталі коліс пластикові.
で、転 輪パーツはプラです。これはや っぱちょっ と重 量なんで、こういうところはしっか りつけたいなと思った 時に、こちらの高強度タイプを、こ れもね、つけすぎ注意です。
Ця деталь є доволі важкою, тому використовуйте саме високоміцний тип. Будьте обережні, щоб не нанести занадто багато.
ちょっと塗る。
Приклеюйте пластикові деталі валика так, щоб положення було зафіксованим.
そして、プラス チッ クの転 輪パーツをこうはめます。位置が曲がらないように、こういう感じですね。
Він значно міцніше звичайних моментальних клеїв і добре витримує вагу.
通常の 瞬間接着剤より強度があり ますので、ダイ キャストの重量もしっかり支えてくれます。はい。
Дозвольте мені розповісти про миттєвий клей від Tamiya Easy Sanding.
じゃあですね、こち ら、イージーサ ンディングについて 説明しましょう。
Хоча це миттєвий клей, його можна використовувати як шпаклівку.
こちら 瞬間接着剤なんで すけれども、実はですね、パテのような使い方ができるんですね。よくやってしまう のが、プレートを切り 離すときついうっか りこうカッターでえぐってし ま った、こ ういう傷 が で きる。
Як ви можете бачити, при вирізанні деталі я випадково порізав її. Якщо у вас станеться так само, ви на своїй моделі отримуєте величезну подряпину, яка виглядає так, ніби її вирізали.
これはもう、修 正しない限り はね、 消えてくれないんです。
Це така величезна щілина.
昔 だったらこういうのは、ラッカー パテ、黒いチュー ブにあちらを 使っ て修正し たんです。
На жаль, само собою це нікуди не зникне, доки ви самі не виправите це.
ラッカーパテ はですね、乾燥に時間がかかる。
Раніше для корекції я використовував лак-шпаклівку в тюбику.
ラ ッカーパテを塗って半日ぐらいはちょっと 触れない。
Лакова шпаклівка довго сохла, і я не міг до неї доторкнутися близько півдня.
そ れと ラッカーパテはどうしても シンナーを含んでるんで、乾燥し た後に若干こう 痩せる。
Крім того, лакова шпаклівка містить у собі розчинник, тому після висихання вона трохи втрачає у об'ємі і пошкодження може вилізти знову.
そうするとま た傷が出て きてしまっ たりする ことがある。イージーサン ディングは瞬間接着 剤です。
А цей товар, у свою чергу, швидко твердне, перевагою є ефективна робота.
ですから、硬化 が早いです。作業 が効率よく進められるね、メリットがあります。
Давайте ж нарешті це зробимо.
で、実際にやってみましょう。こういうふうにプラ板の上にイージーサンディングを少し出します。
Зверху на пошкодження нанесіть трохи Easy Sanding.
爪楊枝を使 ってですね、傷がついたパーツ盛るような感 じで すね。
Використовуйте зубочистку або щось подібне, щоб прикласти його до подряпаних частин.
少し塗って いき ます。ドロッとしてますから、結構綺麗に盛り上がってくる。この 状態で、ちょ っと乾かします。
Дайте йому висохнути у такому стані. Ось бачите, я просто відшліфував його.
はい。このようにですね、先ほどイージーサンディングを塗った ところですね、傷が完全に固まったところを確認します。
Переконайтеся, що пошкодження повністю згладжене.
もう隙間も 埋まってますね。
Прогалину повністю заповнено і дефект виправлено.
とは言ってももう、やっぱパ テの使い 方してちょっ と盛 り上がる。
Почистіть тут фінішним папером і все буде гарно.
ここをフィニッ シングペー パーで削 ってあげる感じ。
Цей продукт майже такий же твердий, як пластик, його також легко шліфувати.
先ほども 言いましたけど、イージーサンデ ィングはプラ スチックにほぼ 近い硬さなんですね。
Пластик навколо виправленого дефекту було трохи зіскоблено. Ви можете запобігти таким чином неприємності, які змінюють форму деталі.
ですから、こ ういう研磨作業も非 常にやりやすい。周りのプラスチックが削れてしまって、パーツの形状がちょっと変わっちゃったなんていうトラブルを防げるわけですね。そうするともう先ほどの傷がきれいに埋まってます。
Дефект виправлено.
じゃあ次にです ね、こちら、瞬間接 着剤用の硬 化促進剤、こ ちらについて説明をしましょう。
Далі піде прискорювач затвердівання для моментального клею. Зараз все поясню.
瞬間接着剤より早く固めてくれるものなので、接着 面積が少な いパーツなんかの 組み付けにね、例えば自分で 工作をしてこう、プラ板 にプラ棒を固定したいななんていうこと に使う と便利ですね。
Оскільки миттєвий клей буде твердіти швидше, це зручно використовувати для скріплення деталей з невеликою площею зчеплення. Наприклад, якщо ви хочете прикріпити пластикову паличку до будь-чого, нанесіть на деталь моментальний клей.
パーツ をここに瞬間接着 剤 を塗ります。そして、促進 剤 を塗っておきます。
Потім нанесіть прискорювач затвердіння на другу деталь і закріпіть паличку.
で、えいやっとこう固定してあげるわけですね。
Відбулася реакція, і тепер можливе швидке склеювання.
そうすると ここで反 応が起きてこういうふうにつきます。
Навіть якщо ви піднімете його таким чином, він все одно буде міцно прикріплений.
で、こう いうふうにですね、持って ももうしっかりついてくれるんで すね。
Я думаю, що за допомогою цього товару ви зможете значно прискорити час своєї роботи.
効 率よく作業が進め られると思います。はい、接 着剤なんで すけれども、皆さんから よくトラブルの 質問を受けます。
Мені часто з усіх сторін задають питання про проблеми, які виникають з клеями.
接 着剤をこうパーツに 合わせた 時にはみ出て、それ とパーツの表面 が荒れてしまったり、あとはついうっかりしてティッシュでちょっとこう触ってしぼん だ跡がついて、瞬間接 着剤なんかもそうなんです。
Наприклад, коли деталі складаються разом і клей виступає, відповідно поверхня деталей ставала такою шорсткою. Я ледве-ледве необережно торкнувся наклеєного місця і, звісно, залишив на ньому відбитки пальців. Такі неприємності можуть виникнути навіть з моментальним клеєм.
そうい うトラブルが起 こって しまう。で、そういう時にで すね、皆 さん大体慌てちゃうんですね。
Звісно, як завжди, ця людина запанікувала і спробувала витерти його просто серветкою.
そうすると ティッシュでこう 拭き取ろうとしたりとかして、そ うするとティッシュの繊維 がこう残ってしまっ て、かえって 傷口に汚れを 広げてしまうことになる。
Але не можна так робити, оскільки волокна тканини можуть залишитися і поширити ось це пошкодження та перенести бруд.
ですからそういうトラブル が出た時は、まず乾かす。
Коли у вас виникає така проблема, все просто. Спочатку просто дайте їй висохнути, дайте клею повністю висохнути.
接着 剤を完全に乾燥させるという。できれば一晩ぐらい 置いてあげてく ださい。
Залиште, до прикладу, на ніч, якщо це можливо, це дозволить клею, повторюсь, повністю висохнути.
そうすると接着剤が完全に乾きます。そうしたらパーツの表面をフィニッシング ペーパーなど で荒れた部分をこすってあげる、研磨して表面を整えてあげる。
Після висихання натріть грубу частину деталі. Просто відполіруйте поверхню фінішним абразивним папером тощо, щоб підготувати поверхню до майбутніх дій.
そうすれば綺麗になる。特にこういう曲面のパーツなんかは、同じヤスリでもこ ういうスポンジ ヤスリを使ってあげる と綺麗に整え ることができますんでね。
Використовуйте полірувальну губку Tamiya, особливо для вигнутих частин. Так ви легко очистите цей дефект.
何はともあれ慌て ずに 乾燥させて、そ して、リカバリー。
Ось таким простим чином можна вирішити це доволі розповсюджене питання, яке знов і знов виникає.
そ れを頭に入れておいてください。はい、こちらですね。
Зараз переді мною Tamiya Craft Bond.
タミ ヤクラフトボンド。
Це клей на водній основі.
こち らは水 性タイプの接着剤になるんで すけれども、最 近エロ車なんか の ジオラマを作るときにこういったペーパークラフトの素材も結構増えてるんですね。
Він потрібен, оскільки кількість паперових матеріалів на наших діорамах збільшується.
こういうものを使うときに使っていただくと 大変便利です。
І його дуже зручно використовувати при склеюванні таких речей.
紙同士 で箱組みをして 接着をしてい くんですけども、クラフトボ ンドはこういうふうにノズル の先端が 非常に細くなる。
Папір збирається в коробку і склеюється, а оскільки кінчик нашого тюбику дуже тонкий, то з'єднання виходить охайним.
こういうふうに少ない量を紙同士をこ う接着したり、きれいに 接着するこ とができますのでね。
Як бачите, використовується дуже мала кількість продукту.
ぜひそういうところでシーンで使ってみてください。
Продемонстровані у цьому ролику товари ви легко зможете знайти на сайті Box24. Відео узято з каналу Tamiya. Дякую за увагу!